Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні хочу з вами поговорити про новий старий боновий магазин, який добавлять в оновлення 1.23.1, яке у нас вийде, разом з нашими новими японськими важкими танками. Хто був на стрімі, я в принципі показував цей магазин, але давайте окремо відосиком і трішечки розберемо, чи потрібно нам якісь оттуда танки і взагалі, що нам потрібно буде з цього бонового магазину. Давайте по порядочку почнемо. Я знаходжусь на тестовому сервері. Давайте спочатку, що я хочу, з чого взагалі розпочати. Натиск – це режим, який Wargaming анонсував як заміну ранговим боям. Я знаю, що багато з вас більш полюбляють рангові бої. Я рангові бої, чесно скажу, я їх особо не потів, я їх грав, але вони мені не дуже подобалися. Натиск мені подобається, чесно кажучи, більше. Тому в натиск я граю. Звісно, в соло якихось висот в натиску важко добитись. Я маю на увазі там перейти в золото, ну, в ранг золото, там легенда і так, ну, в принципі, в ці високі ранги дуже-дуже важко зайти в соло. Практично надо, ну, якби не практично, а потрібно грати взводом, з друзями або просто з сокланов гравцями, з соклановськими гравцями грати. Тоді буде щось виходити, тому що потрібна тактика. Тут та там, чим далі ви заходите, уже там золото, там срібло, золото, легенда, там уже потрібні тактики. Там не канає просто поїхати, куди вам захотілося, там потрібна тактика. Тому в соло це важко зробити, але нема нічого неможливого, в принципі, реально все. Тому давайте далі. Модифікатори натиску. Що це значить? Це значить, що в базі, коли ви переходите в режим натиск, уже в базі на кожен танк, на любий танк, який є в цьому режимі, як, ну, тут, звісно, грають тільки десятки, то для кожного танку на плюс 25% додається прочність машини, мінус 50% до время підготовки снаряження, це там, ну, всякі бусти, які теж йдуть з машиною, ну, от ці, наприклад, там скорострільність і тому подібне. Оце все воно йде, от дають уже мінус 50%. Це, в принципі, дуже круто. Розброс на 100 метрів, ну, мінус 0,15 метра. Це нам додають до точності, до стабілізації, в принципі, це дуже круто. Время обнаружения 3 секунди і радіус гарантированого обнаружения 25 метрів плюс. Тому Це, в принципі, круто. Я думаю, натиск тепер заграє зовсім по-іншому. Ну, звісно, вийде, подивимося. Все поклацаємо, пограємо обов'язково. Тепер далі, що в нас ідуть за нагороду? Ну, звісно, як було в останній раз, потрібно було пройти кваліфікацію, 10 боїв, щоб заробити собі ранг. І там чим більше у вас буде по виграшних боїв, перемог, тим більше буде ранг у вас уже на старті. Я маю на увазі от цей желізо, бронза і так далі. Я в тому, ну не в тому році, той раз, коли грав, я сразу попав в бронзу. І з бронзи я вже в бронзі грав. Я не дійшов до срібла, тому що я ж кажу, там чим вище, тим дуже-дуже важко грати. Або потрібно грати взводом. Тому отакі пирожки. Ну, це в нас буде Алого Пегаса сезон. Отакі ось у нас ідуть камуфляжі. В принципі, топові камуфляжі. Тут всі, в принципі, були нормальні, окрім, мабуть, самого-самого першого. Він мені там Грифона, чи як він не дуже подобався. Оцей взагалі ось топчик, навіть краще, ніж за легенду. За золото у нас отакий. Теж доволі таки прикольний, чудовий. Ну, далі не буду показувати, немає сенсу, друзі, самі розберетесь. Ще ми маємо награду Hurricane, це та сама CSK 63, польська СТ з механікою турбодвигуна. Ну, в принципі, подивитись ми її тут не можемо, розказувати тут, в принципі, в цілому нічого. Потрібно просто грати, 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 заробляти ці флажочки. І в кінцевому етапі ви просто получите Hurricane. Ну, не знаю, це, в принципі, все те саме, кажуть, це та сама CS, просто в 3D стилі, там всі прям цифра в цифру ці ТТХ, тому якщо у вас є CS 63, в принципі, Hurricane, ну, просто, ну, він іде як окремий танк. Якщо у вас є CS, то Hurricane у вас теж буде окремо, це не просто 3D стиль до танку, це взагалі окремий танк, але кажуть, що це та сама CS 63. Я не знаю, в такі подробиці я не вдавався. Хто цікавився, друзі, пишіть коментарі, цікаво буде почитати. Тут теж у нас все те саме, еженедільні задачки у нас будуть, день према, ну все те саме, бони, срібло, ці жетончики, все, в принципі, все те саме. Нічого тут нового нам не додали. Ну і переходимо до основного, це боновий магазин. Що ми маємо в боновому магазині? Це той самий магазин, що був за рангові бої. Тільки, якщо не помиляюсь, в зарангові не було цієї Шкоди Т-45. Це, по-моєму, нова Шкода, сімка, тяжик.
Не знаю, чи потрібен він взагалі буде. В нього він єдине, що він красиво виглядає. Можливо, він буде і нормально гратися, як там в топі. Але ж це сімка, і ми розуміємо, що гратиме він з дев'ятками, а там об вас ноги витиратимуть просто всі, тому що я не впевнений, що тут прям буде броні дуже багато. Це вже будемо дивитись потім, коли вийде все в реліз на основу. Там будемо розглядати ці танки і там уже подивимось. Ну, в цілому, якщо коротенечко пробігти, що нам тут кажуть? У нас є 220 альфи середньої, 194 бронепробиття у нас базовим снарядом. Голда у нас пробиває 250, теж з альфою 220. Фугаси тут прям ущербні, 44 пробой. Це взагалі просто смішно. Скорострільність у нас 8 пострілів за хвилину. 7 секунд, 7,3 у нас перезарядка гармати. Ну, звісно, екіпаж, досилач і всі ці пирожки ми опустимо там до 6 секунд, я думаю, взагалі без проблем. Тому, в принципі, 6 секунд для сімки це доволі таки непогано. З пробоєм 194, а якщо будете грати альфою голдою з бронепробиттям 220, це доволі таки непогано, можна навіть з вісімками там тягатися. Тому цей танк потрібно тестити буде вже по факту, коли він вийде. 2,4 зведення, 0,36 точність. Точність доволі таки непогана. Точність непогана, я думаю, навіть тут буде і стабілізація, в принципі, непогана. По живучості 1400 хп, башта в нас 160 в лобі, борта 80, корма 80, корпус 110, 80 борта і 60 корма. Непогані угли, є хороші скоси на башті. Ну, знову ж таки, потрібно дивитись collision модель. Скільки буде приведеної броні? Я думаю, приведеної тут плюс-мінус в корпусі буде десь 180-200 приведеної. При тому, що тут 110, ну тут непоганий угол такий десь під 45. Тому я думаю, десь плюс-мінус буде 180, там 200. Ну, знову ж таки, для сімок це ок, для вісімок, дев'яток це вже нічого. Вас просто будуть ну, анігілірувати на місці. Тому, не знаю, цікаво пограти, звісно, та як для колекції піде. Ну, і ще по мобільності. Двигун у нас 660 кобил, 14 кобил ми маємо на тону, 30 вперед, 14 назад. Вперед він практично не їде. Назад це, в принципі, тяж.
Якби назад йому то їхати особо і куди ти поїдеш тільки вперед. Але 30 вперед, друзі, це просто сльози. Він практично не їде. Тому ми розуміємо, що нам потрібно буде ставити турбінку, можливо, навіть експериментальну, щоб додати ще стабілізації. І з досилачом і з закалочкою, я думаю, цей танк щось навіть, можливо, і буде показувати якісь результати. Тому не знаю, вийде, подивимось. Можливо, навіть і візьмемо його, подивимось. Ну тут там до скидок зараз дойдемо теж. Я там ще теж не зовсім все до кінця зрозумів. Це у нас іде з ранга желізо. Якщо ви попадаєте в желізо, це наш самий-самий перший ранг, тому у вас буде можливість купити оцю шкоду. Йдемо далі. Ранг доступу у нас іде бронза. За бронзу ми можемо забрати два 3D стилі. Один на Progetto 65 на прокачуємо СТ-шку Італії. Отакий стильочок у нас Аквіліфер. В принципі, він мені не подобається, сразу кажу. Мені з усього подобається тільки цей флаг. Все остальне, типу така Римська імперія, да, ну, мені, чесно кажу, не подобається 3D-стиль, тим паче, у мене є ця рога, у мене є 3D-стиль на неї, і мене, в принципі, він в цілому влаштовує. 3D-стиль Гюрза на Тесто ЛТ, на Тестольотіка теж мене в цілому не цікавить, не люблю ЛТ, качати найближчим часом в цілому не планую, тому якщо у вас є тестольот і немає 3D-стиля і він вам подобається, то, звісно, я думаю, потрібно взяти. Якщо ви, в принципі, любите ці всі красивості. Якщо вам все одно, то, в принципі, якби і все одно. Їдемо далі. Їдемо далі. Далі в нас іде ранг доступа срібло. За срібло ми можемо забрати два танки і два 3D стилі до них. Перший танк — це у нас КПЗ-50Т, уже всім він знайомий, це, в принципі, крута машина. А в прямих руках вона взагалі імба, тому це, блін, прям класна машина, чудова. І концепт Б, це теж імбіще, просто неймовірне. Отакий він у нас весь красивий, розкрасивий. Вони йдуть по 16 тисяч бонів і по 4 тисячі бонів йдуть стилі. Ну, чесно кажучи, стиль на концепт Б мені подобається, він, в принципі, крутий. А стиль на КПЗ мені не подобається, чесно. От не подобається мені все, мені як 2D-шна моделька, в цілому не дуже він мені. Задумка прикольна, але реалізація цього мені, чесно кажучи, не подобається. Якщо подивитися ближче до цих танків, що ми маємо? Середній урон на КПЗ ми маємо 320, 268 середнього ми маємо пробою. Голда в нас пробиває 310 і 53 у нас б'ють фугасики. Ну, знову ж таки, фугасики в нас не очень, але це у нас СТшка. 268 пробій базовим снарядом, то це взагалі круто. І 310 альфа, тож, в принципі, непогано. Гармата тут, в принципі, чудова. 8 секунд у нас іде перезарядка. Для дев'ятки це прям клас. При тому, що, знову ж таки, екіпаж досилач і тому подібне ми опускаємо приблизно до 7, а то, можливо, ще менше. Тому це буде взагалі круто. Там буде ДПМ по 3000, і це буде прям вау. Мінус 8 ми маємо угли вниз, 17 вгору. Вгору б хотілося б більше, тому що ми знаємо, що багато є карт, де нам потрібно стріляти вгору, і оці угли нам, на жаль, на деяких танках не вистачає. 1,9 у нас зведення і 0,32 у нас іде розброс на сотню. Це, блін, прям дуже-дуже точно. Тим паче для СТшки це круто. Це дуже круто. По живучості 1750 у нас хпшок, 120 у нас іде в лобі корпуса, 40 борт, 20 корма, 250 іде у нас в лобі башні, 40 борт і 30 корма. Лоб доволі таки непогано броньований, тим паче є непогані угли, тут щось даже навіть схоже, як виса третього, такий як щучий нос, як його називають. Башня тут іде у нас така цільна, тому пробити її, ну, якби буде важковато, чесно кажучи. Але борта у нас, в принципі, не захищені. Є екранчики, скоріш за все, не тут 30-мм йдуть, але ну, в цілому, я думаю, для таких великих калібрів воно якби проблеми ніякої не буде. Тому по мобільності ще давайте глянемо. У нас тут іде 900 кобил, у нас іде двигун, мощність у нас іде 18 кобил на тонну, 60 ми біжимо вперед, 20 біжимо назад. Це нам каже про те, що турбінка нам в цілому особо і не понадобиться. Але для динамічних боїв, я думаю, турбінку потрібно буде все-таки поставити. Тому танк класний, я думаю, в кого його немає, я думаю, слід за ним, ну, за нього позмагатися. І концепт 1Б. Це знакома вже нам машина, в принципі, як і КПЗ. Що ми маємо? 258 ми маємо пробой базовим, 400 альфи, 310 ми маємо голдовим і 400 альфи. 53 тут б'ють фугаси, 515 альфи, фугас тут трішки краще, ніж в КПЗ, і на 10 мм тут гірші базові снаряди, ніж в КПЗ. <clears throat> Вибачте. Мінус 10 у нас є угли, це доволі таки непогано, плюс 20 вгору теж круто. Заряджання у нас іде 10,5 секунд. Ну, знову ж таки, можна опустити, я думаю, приблизно десь до 9, там плюс-мінус секунд можна буде це все діло опустити. 2,2 в нас зведення, 0,36 у нас іде Розкид іде у нас точність. В принципі, розкид непоганий, 2,2 зведення. Ну, хотілося б краще, порівнюючи з КПЗ, там взагалі 1,9, то тут 2,2. Ну, я думаю, десь там 2 буде приблизно з екіпажем. Тому хотілося б трішечки краще. По живучості ми маємо 1800 хітпоінтів. 130 ми маємо бронювання корпуса в лобі. З таким, тут є угол, але є явно виражена лючок міхвода, як його називають, він пробивається сюди, я думаю, в принципі, без проблем. Ну, знову ж таки, це потрібно дивитись collision модель. 120 у нас борта, борта тут уже покріпче, чим в КПЗ, і 80 корма. 250 ми маємо в лобі башні. Ну, тут башня не пробивається практично взагалі ніяким калібром і нічим, тому, по-перше, вона маленька, тут все складається практично з маски, і приведеної броні тут просто дофіга. І пробити це все дуже-дуже важко. І коли грати від рельєфа, хіба що вицелювати, ну, оцю верхню частину. 110 борт башти і 100 корма башти. Башта тут, блін, ну крута. Що тут скажеш? Круто, круто, круто. По мобільності 900 кобил, 20 кобил на тонну — це взагалі прикольно, 45 вперед, 18 назад. Да, вперед він практично не їде, як для... А, він у нас іде тяж. Ну, як для тяжа він іде взагалі крутим. Я, чесно кажучи, думав, що це СТшка. Для тяжика тоді норм. Ну, турбінку, я думаю, все-таки потрібно буде ставити і додати закалочку, досилач, і прямо він буде імбувати звірськи. Ну, знову ж таки, я думаю, стабілізація тут чудова. Якщо стабілізація тут така собі, то потрібно буде ставити стабілізатор. Можливо, навіть там для зведення щось. Ну, в цілому, концептик це прям супер-пупер танчик. За ранг золото ми маємо оцей Шерле Магне, коротше, британський тяжик. Я думаю, багато хто його знає, він був за глобальну мапу, його тепер перевели сюди, а за глобальну мапу добавлять новий танк. Но, знову ж таки, не факт, що вісімка, скоріш за все, це буде десятка, тому що там одні десятки, по-моєму, залишилися, тому, скоріш за все, це можливо буде десятка, а можливо і добавлять вісімку. Подивимося, що Wargaming нам добавить. І йде у нас десятка, це 114 sp2. Теж вона була у нас за рангові, це китайська ПТшка. 50 на 50 про неї отзиви я чув. Хто каже, вона в принципі класна, прикольна. Тут пишуть, що вона снайперська. Зараз подивимось її параметри. Хто каже, що таке собі, ну, в цілому не знаю. Я її не граю, у мене її немає, я нічого про неї не можу сказати, тому нічого не знаю. Якщо хтось знає про неї, блін, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, будемо знати. І два бонових обладнання у нас іде. Це компресор, турбінка і отакі механізми повороту.
Йдуть по 6 тисяч. Тут у нас іде 20 тисяч бон, ПТшечка, і Шар Ле Магне, цей у нас іде 12 тисяч. Ну, він у нас 8 рівня. В принципі, ця машинка в цілому непогана. Тут, якщо так бистренько пробігтися, у нас 220 середнє бронепробиття, 440 альфа, голда у нас б'є 270, голда б'є дуже паскудно, якщо чесно, для вісімки. 16 секунд у нас перезарядка, це багато. Мінус 10 вниз, 15 вгору, вниз добре, вгору не очень. 3,36 в час зведення, це просто овер до хрена, навіть для тяжа. 0,42 точність, це взагалі не о чому. Друзі, це просто ужас. По гарматі тут по точності це прям тихий ужас. По живучості 1500 хпшок, 130 лоб корпуса, 70 борт, 38 корма, 170 у нас в лобі башти, 80 борт, 70 корма. Ну, башта тут вона така, якби цільна літа, тому пробити її буде важковато, окрім цієї комбашенки, яка, я думаю, буде все-таки пробиватись, але і попасти туди буде важковато, бо вона маленька. По мобільності у нас 750 кобил, двигун 16,6 кобил на тонну, 35 вперед, 15 назад. Теж динаміка тут така собі, чесно кажучи. Ну, по гарматі, друзі, тут ужас, якби я не знаю. Якщо для колекції, можливо, якщо у вас все є і для колекції, то да, а так, в цілому, я б, мабуть, його не брав би. Там важко буде з нього зробити якогось точного танка. І далі, по ПТшечки ми маємо 273 пробой, маловато, як для десятки, тим паче для ПТ 10 рівня. 650 ми маємо альфи, 329 у нас б'є голда і 650 знову ж таки альфи. 90 мм у нас б'ють фугаси. Пушка посредственна для ПТшки, це дуже мало. 273 це, мабуть, одне з найменших бронепробиттів взагалі на рівні. Мабуть, навіть у Мінотавра більше, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Надо буде подивитись. Заряджання у нас 13,8 секунд. Заряджання тут, в принципі, добряче, при тому розкладі, що в нас пробой маленький і, в принципі, альфа, як для такої ПТшки, 650 середня, тому, ну, перезарядка, в принципі, ок, 13 секунд. Мінус 7 вниз, 20 вгору, в принципі, теж нормально, тим паче, що це китайська. Час зведення 1,9 в базі, це прям круто. 0,31 точність. Ну, блін, це, ну, дійсно снайперська ПТшка.
Я думаю, ну, при правильному використанні це буде прям от взагалі клас. По живучості 2000 ми маємо хпшок, маловато, як для десятки. Корпус у нас 75, лоб борта, 50 корма, мало, прям він такий м'який-м'який. 135 башня в лобі, 75 з борта, 50 з корми. Тоже м'ягенька ПТшечка, буде пробиватись, в принципі, без проблем. Кутів тут як такових немає. Приведеної броні тут буде не більше, ніж там 100, 155, можливо, там 160. Тобто це пробивається практично любим калібром, навіть 8 рівня. Тому, в принципі, по поводу броні тут казати нічого. Ну, гармата, в принципі, хороша. Хотілося б більше бронепробиття. Ну, давайте враховувати її габарити, да? І я думаю, це важко буде такий сарай заховати десь в кустиках і пострелювати, ну, по типу, як на стерві. Така фігня тут не проканає, на жаль. Тому, знову ж таки, посредственно, особиста моя думка. І по мобільності ми маємо 980 кобил, 15,5 кобил у нас іде на тонну, 45 вперед, 18 назад. Ну, для ПТшки, в принципі, норм, якщо це там базові параметри, для ПТ це, в принципі, ок. Але вона максимально така посередня, я би сказав. Знову ж таки, якщо у вас є все і вам хочеться чогось нового, то да, і у вас є 20 тисяч бон. Якщо у вас немає, то я думаю, вона і не вартує того. Тому тут вирішувати особисто вам, дивіться самі, але не знаю, я буду дуже сильно ще думати. Перше, за чим особисто я буду іти, це за концептом. Концепт і КПЗ. Ну, в першу чергу, це концепт. Я буду йти особисто за цим танком. Хай він навіть буде і без 3D стиля, з 3D стилем, можливо, ок, а без хай буде теж. Ну, буду йти за ним. Іде іще система скидок. Условия доступа и скидки. Для начала следующего сезона вам будут доступны товары и скидка за максимально достигнутый ранг. То бишь, що це каже? Якщо ви, наприклад, доходите там до рангу бронза, да, і вище ви не заходите, то можливо, ну, скоріше за все, ні. Ви зможете купити і концепти КПЗ, але без скидки. Якщо ви заходите в ранг срібло там і золото, то у вас, наприклад, якщо ви будете в золоті, то ви вже ось ці танки із ранга за срібло будете брати не за 16 тисяч, наприклад, да, а, ранг доступу, ні, не вийде. Тому якщо ви заходите в срібло, у вас відкривається КПЗ і концепт, і два 3D стиля. Якщо ви заходите в золото, то уже КПЗ і концепт у вас буде із скидкою 10%. 10% це у нас виходить від 600 бон, да, від 16 тисяч. Правильно? 600 же? 1000 чи 1600. Друзі, поправите. То берете ну, вже із скидкою. Якщо ви там заходите в легенду, то буде мінус 30% від 16 тисяч. Тому от, ну, враховуйте отакі етапи. Але потрібно, я думаю, максимально запотіть. І, ну, в мене буде ціль дійти до срібла і забрати концепта. Тут, ну, не бачу смисла. Можливо, тільки за оборудочкою, тому що бонова оборудка — це топчик, і 6 тисяч, в принципі, я думаю, на тут 6 і 5 у нас ці стоять. То я думаю, да, це потрібно, в принципі, забрати. А так, в цілому буду йти за КПЗ. Ну, і якщо вже так би мовити, зсумувати, що тут із годного? Знову ж таки, КПЗ, концепт і оборудка. Все інше дуже-дуже-дуже посредственно, я не дуже впевнений, що щось тут потрібно. 3D-стилі, якщо у вас є на Progetto із бойової перепустки, він якби вам і нафіг впав цей. Немає, не бачу сенсу тратити 3000 бон. Гюрза, якщо у вас, ну, є тестольот, немає 3D стиля, і ви прям хочете 3D стиль, і у вас є лишніх 3000 бон, то окей, беріть. Якщо ні, то якби і нафіг воно вам надо. І Шкода СТ-45, не знаю, тут потрібно буде дивитися. Як для колекції, можливо, да, ок, можна взяти, а в цілому, не знаю, я не дуже впевнений. 6 тисяч бон не така велика сума. Ну, як то кажуть, на здачу. Якщо ви все вже взяли, там у вас все є, то на здачу можна й Т-45 би прихватнути собі в ангарчик, ну, хай да й постоїть. Можливо, колись на сімках викатить можна, можливо, то він буде імбовий. Шерлі Магнео, цей, я, чесно кажучи, не впевнений, я думав, він трішечки краще, але, судячи з гармати, він прям отстой рідкий, такий кусочок лайніца. Ну, в принципі, правильно, що сюди нове додавлять, навіщо, якщо можна взяти з глобальної мапи і сюди його закинути. Ну і 114 sp2 це танк зарангові. Хто з ним знайомий, я думаю, більше про нього розказувати нічого. Добра гармата, без броні, плюс-мінус непоганою динамікою і без маскировки. Тому хто вміє правильно використовувати такі танки, я думаю, він вам сподобається. Ну, а в мене, в принципі, друзі, все, що я вам хотів сьогодні розказати в цьому відосі. В цілому, отакий у нас буде натиск. Натиск вийде вже в обнові, оцій, як вийде обнова, він у нас з'явиться. Звісно, ми покатаємо, звісно, ми подивимось, пощупаємо. Ну, все-все-все, це ми все провіримо. Можливо, навіть будемо якісь води з вами збирати і катати.
натиск. Тому, друзі, я думаю, що боновий в цілому магазин доволі таки непоганий. Є гарні машини, це КПЗ і концепт, що хочеться виділити, і бонове обладнання. Тому, друзі, обов'язково грайте в натиск, якщо вам потрібні ці танки. Якщо вам не потрібні ці танки, то в цілому, в принципі, і не заморачуйтесь. Тому в мене на сьогодні все. Всім бажаю гарного дня, мирного всім неба і до скорих зустрічей. Всім пока.